Найбільша бананка із серії 31 — це бананка 3106. Ти точно таку бачив, точно таку хотів, десь на Etsy, на Пінтересті, в глянцевих виданнях. Ми її зробили власними руками в Україні. Ціна 1600 гривень за оцю повністю шкіряну стильну бананку, яку можна носити як на поясі, так і як зараз на мені, кросбоді. Давайте поглянемо, з чого вона складається. Текстильний ремінь з металевими якісними карабінами, обертання 360 градусів. Металева фурнітура регулюється дуже просто, дуже швидко. Фіксатор, щоб ваші петлі ременя не болталися. Два відділення ззаду і опціональне заднє відділення плюс 50 гривень. Тобто цей екземпляр коштує 1650 гривень. Тільки з двома відділеннями 1600. Всередині текстильний підклад. Текстильний підклад. І в задньому відділенні, як ви вже здогадалися, що у нас? Текстильний підклад з одного боку. Пананка зроблена в Україні, доступна у всіх можливих кольорах Crazy Horse та гладких шкірах. Відправляємо щодня, відправляємо за кордон. Кастомізація, лазерне гравіювання, будь ласка, всі опції доступні. Переходь за посиланням в шапці профілю, пиши нам в месенджери, замовляй на сайті або пиши мені сюди в особисті в директ.